Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо приховані смайли у Skype. Тобто, крім ось цих, є ще декілька, про яких ніхто не знає. Або знає не так багато людей. Вони є у списках в інтернеті або в самому списку Skype. Посилання на списки я залишу в відео, але глянемо якісь найцікавіші. Skype, дзвони, розбите серце, жук, рок, малий з собакою, собака, велосипед і багато іншого. Розглян... Розглянемо ось ці смайли. Дужка, ідея, дужка. Enter. Ідея. Другий це кіт. Він робиться ось такими двома значками. Або в дужках cat, або дві крапки три. Два кота. Один великий кіт. Третій, четвертий це рок і п'яний. Рок. І п'ятий, останній це Україна. Flag, дві крапки U A в дужках. Він в будь-якому випадку маленький. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Діліться смайлами з друзями. Посміхайтеся, вони справді позитивні. Дякую за увагу.